Друзі, вітаю вас! Чому переговори – це складно? Якщо ви ведете переговори, то дуже добре знаєте, як буває складно досягти своїх цілей і при цьому ще й покращити відносини зі своїми постачальниками, клієнтами, бізнес-партнерами, колегами по роботі. Чому так відбувається? Тому що переговори – це завжди конфлікт інтересів. Наприклад, виконавець хоче продати послугу за вищою ціною, а замовник за нижчою. Роботодавець вважає, що заробітна платня справедлива, а робітник вважає, що ні. Інвестор хоче отримати керуючий пакет акцій, а власник бізнес-ідеї, керівник проекту, не хоче його віддавати. Хто правий? А правих немає. В переговорах є ті, хто вміє домовлятися і таким чином примножувати власні ресурси, гроші, зв'язки, репутацію. І ті, хто не вміє домовлятися. Що робити? Як посилити свій ресурс перемовника? Все дуже просто. Вам потрібна практика під керівництвом ментора. Будь-які отримані знання треба пропустити через тіло, перевести в навичку. Інакше ви ніколи не побачите в собі реальних змін. Саме тому я запрошую вас на свій курс «Школа переговорів». Мене звуть Ігор Сокуренко, і я перший бізнес-тренер в Україні, який заснував власну школу переговорів і веду її без перерв останні вісімнадцять років. Наразі йде п'ятдесят третя відкрита група. Причому кожна наступна група на п'ятдесят відсотків комплектується з учасників, які прийшли за рекомендаціями від учасників попередніх груп. Що на вас чекатиме на курсі? По-перше, вісім живих онлайн занять зі мною. По-друге, переговорні поєдинки на кожному занятті з реальними опонентами. І по-третє, ви опинитесь в максимально ресурсному середовищі. Разом з вами будуть займатися власники бізнесів, керівники, підприємці, тобто дуже сильні й цікаві опоненти. Натискайте кнопку під цим відео, реєструйтеся і до зустрічі на курсі школи переговорів.